От і все. Залазь. Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.
Кузнецький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у метро. Я шукав Андрія, майстра, але він знайшов мене перший.
Стій, хто йде? Ані руш!
Гей, розслабся! Це людина. Вимкни світло.
Ну так, головне, що маєш людський вигляд. Це головне. Заходь, це вільна станція.
Але ти обережніше тут. Станція у нас, звичайно, вільна, але червоні за нами наглядають. Всюди їх агенти. Це не параноя, хлопче, а обережність. Тож поводься скромніше. Втямив?
Увага! На станції проводиться перевірка документів. Усім пройти до місця своєї прописки. Допомагайте правоохоронним органам виконувати їхню роботу.
Обличчям до стіни, обшук!
Досить! Відчепіться, мерзота! Я не такий!
Хрепало столи, готуйся до огляду.
Завжди готовий. Скажіть лікарю, і як ви вже там, не могли б ви зазирнути і до моєї простати? Бо як не піду до вітру,
Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Гаразд, гаразд, тільки без рук, я сам піду.
Стій, бо стріляти буду!
Біжи!
Ах ти погань! Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Хапайте паскуд!
Уперед, бережися! Сюди! Ліворуч!
Лежать, руки за голову!
Як ви вже там, не могли б ви зазирнути і до моєї простати? Бо як не піду до вітру, усе світиться. Може, опромінився?
Мерзотник.
Командир заклопотаний, підходь пізніше.
Б'єш по тих частинах тіла, які підкорили твою уяву? Б'єш слабувато, однак.
Вали звідси.
Ха! А ти блазнем на півставки підробляєш? Петросяниш!
Тримай-но! На!
Ай,
Ти тут тихіше.
так, це було трохи краще, але все одно слабо.
ДБ пильнує за нами.
<laughs> Тобі що, пайки не вистачає?
Беремо цього. Побачимо його жарти на Луб'янці.
Відійди подалі. Ти підозрілий.
Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано.
Гаразд, гаразд, тільки без рук, я сам піду.
Стій, бо стріляти буду!
Біжи!
Ах ти погань! Я їх пришию!
За мною, хлопче!
Хапайте паскуд!
Уперед, швидше! Сюди!
Прикрийся! За мною!
Ліворуч! Туди!
Стій, тварюко!
Я не вірю в Бога, але того дня за мене більше нікому було заступитися. І мене врятували. Друг хана Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції.
Складність у тому, що єдиний шлях проходить через лінію фронту між червоними та фашистами. Тобі потрібне буде маскування. Візьми цей комбінезон, натягнеш зверху на одяг. Червоні зараз вербують добровольців, щоб штурмувати фашистські укріплення. Як тільки наберуть повний склад гарматного м'яса, відразу відправлять його на передову. Можеш поїхати на цьому поїзді зайцем. Не у першому класі, звісно, але й платити кров'ю не доведеться. Як тільки поїзд мине блокпости, ти вільний.
Куди дивиться служба безпеки? Станція вщент забита ворожими шпиками. Вони готують теракти. У кожній арці по диверсанту ховається.
Оближ, нам нічого боятися. Кордон з фашистами на замку, на кожному вході блокпости, щур не проскочить.
А що з поверхнею? Ці гади, напевно, пронюхали, як можна.
Можеш оглянути крамниці, купити, що тобі треба, але не марнуй час. Потяг відійде точно за графіком. Тебе чекати він не буде.
Станцію ми тобі
Ну і добре.
Ваші люди самі вирішать, хто шпигун, а хто ні.
Ну, як хочеш. Купую, продаю. Ну і де твої набої? Я ось виклав. Ей, у тебе ж такого калібру нема. Ей, у тебе ж такого калібру нема. Ну і де твої набої? Я ось виклав. Дякую.
Усе добре, дядьки. Він зі мною. Артеме, стрибай до ями.
Артеме, бачиш там багажне відділення? Залазь туди. Ну що, дядьки, рушаймо, га?
Андрію, а там взагалі як, безпечно? Щось не хочеться, аби його розмастило по рейках.
Ну так, це тобі не вагони склад. Але якщо він залишиться на станції, тоді він точно вреться. Бо квиток на Луб'янку квиток лише в один бік. Усе нормально, підбирайте. Усе в нормі. Тепер все залежить від тебе. Успіху! Вітаю, Сергій Сергійович. У мене тут бар працює. Веселий Іван.
Чудово, синку. Накажу видати тобі форму і зброю негайно. Лізь у вагон. Цивільним особам забороняється сідати на потяг без письмового дозволу комісара.
Марш, марш на
Будь-які спроби підробки дозволів, хабарництва чи залякування держслужбовців або проникнення іншими шляхами до потяга вважаються зрадою та жорстоко караються. Усі по місцях. Потяг відправляється. Усі військовослужбовці з фронтовими відрядженнями мусять негайно зайняти свої Місця у вагонах. Спроба залишитися на станції вважається дезертирством. Загородзагін має наказ розстрілювати дезертирів на місці. Ти навіщо в армію подався?
Я пішов через політичні погляди.
А я за бабло. Я вірю. Воно переможе зло. Ну а ти як?
Хто я? Ну, через плакат «Долучайся до армії і побачиш увесь світ».
Ну, мій батько в Червоній армії служив, а його батько ще в радянській армії був полковником. Традиція.
Я ось думаю, адже у фашистів наших діди теж у радянській армії служили.
Зрадники вони, за це їх і перевішати треба.
Після фронтових 100 грамів, так?
Слухай, у мене в патронташі чорна таблетка. Антибіотик чи що?
Ну ти дурбецело. Це ж цианістий калій.
Навіщо? Але самогубство гріх. Я ж до пекла потраплю.
Якщо фашисти тебе в полон візьмуть, ти і так уже вважай в пеклі. Тому без різниці.
Ні, я ніколи не зможу накласти на себе руки.
Тоді давай свою пігулку мені, щоб напевно. Лиш би не гнити в їх концтаборах.
Людина лишилася людиною навіть після кінця світу. Вона так само готова гризти горлянки своїх побратимів через абстрактні ідеї. Навіть війна, на яку я їхав тепер, була відлунням якоїсь древньої війни між червоними і фашистами. Людина не змінюється.
На бой кровавый, стой и правый, марш вперед, рабочий народ.
Заспівуй! Вставай, проклятием заклеймленный весь мир.
То нам заплатять чи ні? Маркс сказав, що економіка важливіша за ідеологію.
Досить скиглити! Ми платимо набоями і платимо наперед. Але сподіваємося, що ви проявите себе свідомими бійцями і витратите набої на ворогів.
Так точно, товаришу комісаре.
Лише комуністичне вчення, учення світла допоможе нам знайти правдивий шлях у мороці тунелів. Лиш ім'я Леніна освячує.
Цей метрополітен. Тільки партія врятує людство. Під кумачевим стягом червоної лінії зберуться всі знедолені, усі нещасні, бідняки, робочі, безхатьки. Тільки партія покаже нам світло в кінці тунелю. Марксизм, ленінізм говорить.
Товаришу комісаре, скажіть, а що марксизм-ленінізм каже про безголових покручів з Філевської лінії?
Ну, це
Життєве ж питання.
Тиша! Шикуйсь! Усі за мною! Ось вона моя платня. Боюся, лише надовго цього не вистачить. І помремо ми в злиднях. Так все, годі? Годі теревенів! Підйом! Шикуйсь! Солдати Червоної армії. У вас немає більше набоїв і харчів. Ваші командири і вожді покинули вас. Комуністична диктатура позбавила вас усіх людських прав. І зараз вони використовують вас тільки для того, щоб захищати свій підмочений режим. Ваша боротьба безцінна і марна. Ви вмираєте даремно. Тільки
Нами просто затикають амбразуру. Ми гарматне м'ясо.
Собі або розповідає розстрільній команді.
<clears throat> Ну, таке крик ніхто не чув. Ти ж бо не станеш закладати, так?
Не кажу.
Не знаю, кому вірити. Гляди, скільки тут вагонів, а не просунулися й кроку вперед. Атака, контратака, атака, контратака, а стоїмо на місці.
Славні як колона, боягузи і зрадники.
Але навіщо помирати так безглуздо? Чому нас кидають просто на їх укріплення? Чому на мости? У нас там немає шансів. І ти, і я знаємо, що під мостом є таємний хід. Чому нам не накажуть іти через нього? Ми б зайшли до фашистів у тил і... Слухай, Михайловичу, давай розвідаємо, що там за хід, га? Подумай тільки, яка диверсія була. Скільки фашистів ми могли б прикінчити вночі у вісні. Медалі б отримали.
ваші командири
Ще раз.
Наказом військово-польового трибуналу ця боягузлива наволоч засуджується до страти.
Стривайте. Послухайте тільки. Послухайте, прошу. Я просто намагався обійти їх збоку. Бачите, там пролом у рейках. Якщо ми підемо по тих трубах.
Солдати Червоної армії. У вас не має бути набоїв і харчів. Ваші командири і вожді кинули. Комуністична диктатура позбавила життя. І зараз вони прийшли захищати від зносів найкращих. Ви вмираєте старанно. Тільки наша перемога допоможе вам воз'єднатися зі своїми сім'ями і завоювати щасливе майбутнє. До метромаш. Кожному чиста уніформа і миска. Солдати і командири Червоної армії. Наша станція відчинена для вільних медицина та безпека. Багато хто з ваших товаришів уже вступили до наших лав. Солдати Рейху не катують і не вбивають військовополонених. Багато ваших товаришів уже відчули на собі наше гуманне поводження. Вступайте до наших лав і
Отримуй, виродку! Тривога! Ну де? Звідки? Комуняки, а звідки сам знаю.
Солдати Червоної армії, у вас немає більше набоїв і харчів. Комуністична диктатура позбавила вас усіх людських прав. І зараз вони використовують вас тільки для того, щоб захищати свій змочений режим. Ваша боротьба безцільна і марна.